Отже, ще раз всіх вітаю, і ми починаємо. Я починаю свою лекцію від ідеї до публікації. Так, звичайно, дуже багато людей генерують велику кількість ідей, і ідеї бувають дуже різні, але, звичайно, для науки надзвичайно важливо, щоб ця ідея матеріалізувалася, щоб про неї дізналась максимально велика кількість людей. І навіть якщо ви маєте ідею, навіть якщо ви зробите експерименти чи проведете якісь дослідження, це не означає, що інші будуть знати, що ви це зробили. Через то в науковому світі є таке поняття, як наукова публікація. Фактично, це спосіб показати світові свої результати. Відповідно, переважно здається, що от такий коротенький шлях від ідеї до публікації, але він дещо такий, скажімо так, цікавіший. І фактично це все включає дуже значну кількість послідовних етапів, про які сьогодні ми з вами будемо говорити. Тобто, якщо у вас з'явилась ідея, дуже обов'язково перевірити, чи досі її ніхто не реалізував. Тобто, перший етап – це аналіз літератури. Відповідно, дуже важливо переконатись, що подібні або навіть такі ж самі дослідження до вас ніхто не робив. І, звичайно, це одна з дуже таких серйозних проблем саме молодих науковців, які вважають, що їхні ідеї геніальні, хоча це не виключено, одразу хочу це зауважити. І обов'язково треба подивитись, чи це ще ніхто не робив. Відповідно, для цього є певні бази даних, які ми сьогодні будемо розглядати. Далі наступний етап – це швидке тестування ідеї, тобто це набір певних методологій, експериментів, яка вам дозволяє протестувати, наскільки ця ідея має місце бути, тобто чи воно працює. Далі комплексні результати, і цей етап включає формування такого великого проекту для того, щоб всебічно вашу ідею, скажімо так, підтвердити, додаткові контролі, наприклад, зробити, збільшити вибірку, але я на цьому так само буду зупинятись. Далі аналіз результатів. Це так само важливо, тому що від того, як результати будуть проаналізовані і представлені, дуже-дуже залежить те, як ви, верніше, як громадськість буде їх сприймати. Ну, зокрема, наукова громадськість, але дійсно є деякі роботи настільки цікаві, що їх читають не тільки науковці. Тобто є такі, скажімо так, журнали наукові, але вони мають ще такі науково-популярні, якби вступні частини до кожної статті, там, де для більш такого загалу простенькими словами пояснено, що ж науковці дійсно відкрили. Далі підготовка рукопису. Це дуже, з одного боку, непростий процес, а з іншого боку, я вам покажу, які основні етапи є, і дещо на кожному з них зупинюсь.
Щоб ви розуміли, як це все приблизно виглядає, і вже могли під свої ідеї, під свої проекти використовувати, скажімо так, оцей шаблон, template і виконувати певні кроки, скажімо так, крок за кроком рухатись до своєї мети. Далі подача до журналу. Ми зупинимося на деяких таких типах журналів, скажімо так, і про це я також буду розповідати. Ну і робота з рецензентами, звичайно, будь-який поважаючий себе науковець дозволить спеціалістам з цієї самої галузі оцінити дослідження, оцінити його роботу. Дуже часто рецензенти звертають увагу на речі, на які науковець чи його команда, чи велика група науковців не звернули увагу. Як правило, це якісь додаткові експерименти для того, щоб, скажімо так, виключити можливість виникнення оцих ефектів саме в такому форматі, як науковці зробили висновки, тобто як вони написали свою роботу. Ну і, звичайно, наукова публікація.